Барбара Космовська. Буба. Розділ тринадцятий. Ніколи не вір шахраям. Цікаво, що б ми робили, якби тут не було телевізора, думала Буба, дивлячись на своїх рідних, утуплених у блакитний екран. Кожен з них по-іншому сприймав зміст, що з'являвся у вигляді барвистих картинок. Дідусь нетерпляче чекав на результати розіграшів спортлото. Вовтузився в кріслі, мов нетерплячий учень, і голосно плямкав, устромляючи зуби в почищене яблуко. Мамине чоло, яке зморщувалося з такою самою частотою, як дідусеві щелепи, відзначало кожне його прицмокування. «Тату, можна їсти трохи тихше?» – картала вона його, хоча скандал між лівими й правими, який розпочинався на очах родини, цікавив виключно батька. «Марисю, будь ласка», – озивався батько після кожного материного зауваження. Таким чином усі прекрасно діяли одне одному на нерви. Якби дідусь не їв яблуко, думала Буба, у нашій вітальні перебували б виключно чужі люди. Ті, що на телебаченні, і лише їм дозволили б репетувати безкарно на нашій приватній території. Невже дорослі ніколи не замислюються над проблемою непроханих гостей? Посміхнулася Буба подумки. Ясно, що депутати, які дискутували на телеекрані, зовсім не відповідали її уявленням про родинну зустріч за столом. Батько навряд чи хотів би випити свій улюблений коктейль у їхньому товаристві. Проте зараз він тупо дивився на галасливих ораторів і, вочевидь, підтримував одну із сторін. «Тату», – прошепотіла Буба, – «хіба те, що вони зараз дискутують, для нас важливе?» «Дуже важливе, донечко», – батько заговорив із міною вчителя всезнайка, бо ті, незалежно від того, знають вони щось чи ні, завжди мають розумний вираз обличчя. «А що нам з того, що депутати замінять цього голову пенсійного фонду?» – продовжувала розпитувати Буба. «Ну, може, безпосередньо і нічого, але кожен поляк повинен усвідомлювати, знати, хто впливає на його пенсію. Канон економічних знань», – почав заводитися батько, але дідусь заперечив. «Гівна все це варте, Бубо. Наприклад, на мою пенсію впливають твої батьки і квит. Ніколи не вір шахраям». «Батьку, невже не можна обійтися без непристойних виразів?» Мати нервово ворухнулася в кріслі. Люди придумали стільки чудових відповідників. До слова гівно, здивувався дідусь. Уперше чую, Марисю. Наведи-но мені будь-який чарівний відповідник до цього слова, і я охоче його використовуватиму.
Та вгамуйтеся! Батькові урвався терпець. Тут вирішується наше майбутнє, а ви про гівна. Бо наше майбутнє буде саме таким, гівняним, задоволено процідив дідусь і про всяк випадок подався по наступне яблуко. Як я люблю такі вечори! Мати блаженно потягнулася в кріслі і підібгала ноги. Просто чудово, що можна бодай на хвилинку не думати про цю життєву гонитву і поспілкуватися з рідними. З рідними? Щиро здивувалася Буба. Ми вже довгенько спілкуємося з телевізором. До того ж очима. Ой, Бубо, дорікнула мати, ти стаєш дріб'язковою, як твій дідусь. Іноді тиша краще єднає людей, аніж слова. Це мистецтво розуміти без слів, закінчила вона, задоволена зробленим моралізаторським висновком. Але невідомо, чи ми розуміємо одне одного, бо ми ні про що не розмовляємо, не здавалася Буба. А що ти хочеш сказати нам про себе? Приєднався роздратований батько. Причому в момент, коли вирішується доля банку. У такі хвилини навіть музи мовчать, де вже мені? Бубі стало прикро, що її влучне зауваження нікого не вразило. Батькова прихильність коливалася між лівими та правими, натомість мати, вочевидь, шукала панацею від фінансової кризи в мозолях на ступні. Нічого їй вже не допоможе, промовила вона після ретельних оглядин, і Буба не була переконана, про що мати говорить – про ногу чи про банківські ставки. Перемкніть! Дідусь затулив собою екран, нервово надягаючи окуляри. Починається лотарея. Олівець, який він тримав у руці, мандрував дідовим вухом, і це страшенно дратувало матір. Тату, невже потрібно весь час у чомусь коперсатися? Це так неестетично. Коли ти коперсаєшся у своїх нігтях, я мовчу і не роблю тобі дурних зауважень. Крім того, це хіба не моє власне вухо? Перемкніть, зажадав старенький. Навіть мови не може бути. Батько поступово заводився. Ви що, збираєтеся всі мені заважати, коли я раз на рік хочу спокійно подивитися телевізор? Візьміть номери в пана Анатолія на четвертому поверсі. Зрештою, байдуже, де їх узяти. Це однаково нічого не змінить у вашому житті. Павле, дідусь здав позиції й опустився до приниженого прохання. Будь такий ласкавий, не відмовляй старому. Для тебе це хвилина, а для мене вічність. Дуже тебе прошу, перемкни.
Мені здається, що вас було покарано, а ви вимагаєте, щоб ми брали участь у цій лотереї, нагадала мати. І дідусь, у чиєму вусі продовжував стирчати олівець, відчув себе переможеним. Коли він пішов до себе, сімейний вечір для Буби закінчився. Він зблякнув і став немовби прозорий. Дівчина здивувалася, що знадобилося так мало, аби все приємне стало буденним, ба навіть трохи нудним, неначе приємність перетворилася на обов'язок. Вона слухняно посиділа в кріслі, проте думками вже була на завтрашньому уроці географії. Дивилася на батьків зачудованим поглядом. «Невже я колись теж буду така?» – подумала Буба, спостерігаючи, як батько з мамою позбавляють себе приємних хвилин, ані трохи від цього не страждаючи. Вони скидалися на когось далекого і недоступного, неначе невидимими картами грали в бридж, не усвідомлюючи, що поруч вирує якесь інше життя. Та найгіршим було те, що в цей уявний бридж бубині батьки грали поодинці. В цьому вона була переконана. Вирішила тихенько вислизнути з кімнати, але цієї миті на порозі з'явився дідусь. Він був блідий і мовчазний. «Що з вами, батьку?» Мати явно збиралася не звертати уваги на старого, але в його вигляді було щось таке, що не дозволило їй повернутися до педикюру. «Марисю!» – дідусів голос тремтів та уривався. «Я виграв! Ось!» – показував він на купон спортлото, а його погляд дивно блукав. «Павле, глянь на тата!» Мати звелася, незважаючи на пилочки, котрі впали з її колін на килим. Прохання було зайвим. Батько також устав і вичікувально глянув на тремтячу тестеву руку. Я не міг помилитися. Шість разів. Система Едварда, бурмотів він, жмакуючи купон. Якого Едварда? Батько замислився над станом дідусевої психіки. Едварда Марутки, сержанта Едварда Марутки із тринадцятої бригади, сімдесят сьомий батальйон Новогродського округу, доповідав дідусь, мало не виструнчившись. Він завжди поважав своїх товаришів із армії крайової. А зараз, коли він без угаву повторював «Едвард Марутка», симпатія в його голосі перетворилася на ніжну любов. «Покажіть-но, тато, цей купон. Ви, мабуть, помилилися». Батько легенько й уже зовсім не сердито простягнув руку до дідуся, але той заховав за спиною долоню із затисненим у ній папірцем. «Ні», – старенький нервово кліпав очима. «А якщо ви мені його не віддасте або не повірите, будете із мене сміятися», – плаксивим голосом говорив він, і Буба цілком серйозно почала непокоїтися про дідусеве серце. «Та ви що, татусю?» Мати стала поруч. «Зараз ми все спокійно з'ясуємо. Павле, перевір сьогоднішні номери».
Справді, пригадала вона, їх оголосили десять хвилин тому. А звідки ви, таточко, знаєте, що це саме вони? Ну, але якщо ви знаєте, ви ж бо в спортлото рідко помиляєтеся. Мати з незбагнених причин ставала чимраз більше схожою на дідуся, говорила так само безладно, як і він, і блукала поглядом. Було об'єднання, було об'єднання. Дідусь починав хрипіти, і Буба побігла по його таблетку. Що значить об'єднання? Мама здивовано переводила погляд із чоловіка на батька. Марисю, заспокойся, бо тато не може зосередитися. Сідайте, батьку. Щоб підкреслити чоловічу солідарність, Павел без зусиль продемонстрував посмішку для камери. Жінки такі нетерплячі, нічого не тямлять. А звідки ви дізналися ці номери? Почули по радіо? Дідусь декілька разів притакнув. По радіо, ледве вимовив він. З олівцем у вусі ви могли й не дочути, раптом засмутилася мати, але батько поглядом наказав їй замовкнути. Де б це перевірити, де б перевірити? Батько почав нагадувати великого нетерплячого джмеля. Він кружляв кімнатою, час від часу сідаючи в крісло. Ага, уже знаю. Подзвоню черговому репортерові. Здається, там нині сидить Анджей. Ти що, здурів? Мати отямилася. Хочеш, аби всі довідалися, які ми багаті? Я мала на увазі, який тато багатий. Ще йому якусь кривду заподіють, а я цього не переживу. Мати скромно потупилася. Бубу здивувала така її прив'язаність до дідуся. Досі вона навіть не думала, що її мати така чула. Справді, погодився батько, господи, я ніколи не був мільйонером, тому й не знаю, як себе поводити. Буба здивувалася вдруге. Хай там як, але її тато аж ніяк не нагадував мільйонера. Якщо не зважати, що він раптом жахливо спітнів, у ньому нічого не змінилося. Подивіться в телегазеті, слушно порадила Буба. Переживання батьків і дивна дідусева поведінка змусила її давати поради напівбожевільним людям. На щастя, ліки почали діяти. Дідусь знову порожевів і вже спокійніше довірив свою долю мільйонера мудрим зятевим рукам. «Бубо, пиши», – розпорядився батько. «П'ять, п'ятнадцять. Та ні, я ж знав, що це неможливо», – він змахнув дідусевим купоном. «Тут узагалі немає таких номерів». «Бо це мультилото», – спокійно пояснив дідусь. «Ти диктуєш результати звідти, а я виграв у Максі-лото. Ти ж мені сам докоряв», – почав було він, але батько не дозволив йому закінчити.
Татку, ви абсолютно праві. Просто іноді ми з Марисею стаємо такі нервові. На щастя, ви знаєте, що нам завжди хотілося, аби вам жилося комфортно. Ось Максілото, Бубо, пиши, повторив батько. Сім, сімнадцять, двадцять два. О Боже, о Боже! Батько пробіг очима цифри й занімів. Нестерпну тишу порушувало хіба що схвильоване материне дихання. Ми виграли, прийшов до тями батько. Марисю, ми мільйонери! Мати так утиснулася в крісло, що не могла навіть підвестися, щоб упасти в батькові обійми. Нарешті їй це вдалося. Таточку, татусику! Пищала вона, як маленька дівчинка. Ти! І тут їй забракло слів, і мати просто розплакалася. Батько дивився на дідуся непорушним поглядом і відкривав рота, як риба. Тільки Буба не знати чому поводилася як звичайно. «Вітаю! Щиро кажучи, я гадала, що ти виграєш тільки в бридж», – підморгнула вона дідусеві. А той дивно посміхнувся у відповідь і так само дивно відповів. «Справжній виграш у лотерею – це ти, Бубо. Жодні мільйони тебе не вартують». І сів, аби дати перше інтерв'ю. Якщо досі Буба не уявляла, що люди можуть здуріти протягом п'яти хвилин, то зараз цілком могла б написати реферат на тему «Лотерея як дестабілізатор людських почуттів від агресії до експресії». Вона не впізнавала власних батьків. «Татуню», – чіплялася мати, – «дозволь запитати, а чи ми спробуємо вийти з моїми книжками на західний ринок? Переклади не коштують надто дорого, тобі це за іграшки», – переконувала вона. «А в майбутньому ми повернемо всі витрачені кошти. Пан Пташник казав, що якби він мав гроші, то не роздумуючи інвестував би в мене». У пана Пташника немає ані грошей, ані розуму, заявив дідусь, і його слова були вислухані з повагою. Якщо ти так уважаєш, погодилася мати. Звичайно, ми подумаємо про твої книжки, Маріє, великодушно додав дідусь. Треба лише скласти якийсь розумний план перших витрат. Так, так, так. Батько надто сильно поплескав дідуся, який почав кашляти. І знову ви, татко, абсолютно праві. Може, почнемо з інвестицій в приватне телебачення? Розмріявся він. Якщо є грошенята, можна не злецьки заробити. Вкласти у якусь передачу штибу реаліті-шоу. Це ж зараз золоте дно. Батько сягнистими кроками міряв вітальню. Уже є старший брат, а от старшої сестри немає. Ви розумієте, татку, про що я?
Гадки не маю, але якщо ти хочеш мати старшу сестру, і вона не надто дорога, голосно міркував дідусь. Шкода, що ніхто не питає дідуся, чого б він хотів, несміливо втрутилася Буба. На її подив ніхто не заперечив. А й справді, у вас, таточку, певно, є якісь мрії? У маминому голосі вчувалося величезне занепокоєння. Скромні, заспокоїв її дідусь. Так склалося, що мої рідні нещодавно позбавили мене пенсії. Але ж, татусю, батько вже стояв перед стареньким з гаманцем повним банкнот. Я саме збирався підкинути вам трохи грошенят. Тепер, коли ви стали мільйонером, то повинні бодай трохи на нього скидатися. Справжнього мільйонера можна впізнати за запахом доброго віскі й дорогого тютюну. Більше нічого мені не треба. Ага, я ще б хотів, аби Барташовій підвищили платню. І щоб вона більше не готувала цієї паскудної риби, бо звільню. Дійсно, притакнула мати, я вже й сама не можу дивитися на це розварене свинство або її бульйон. Вона ж його на трьох крильцях готує. Бульйон я люблю, заявив дід. Бо він чудово присмачений, заступився за тестя й Барташову батько. Але могла б класти більше перцю, продовжував дідусь. От і я так думаю, мати схвально похитала головою. Мені теж перцю здавалося замало, але від завтра все зміниться. Я в цьому впевнений, підтвердив пан Генрик, і Буба знала, що це правда. Бубо, а ти? У тебе немає жодних бажань? Дідусь дивився на онуку, примружившись. Є, але цього за гроші не купиш, тихо відказала Буба. Але, мабуть, є таке, що можна й купити, наполягав він, свердлячи Бубу поглядом. Нові мартенси, відповіла дівчина, хвилинку подумавши. Бо тоді, коли мама їх позичила, мені не було в чому вийти з дому. Мартенси, Бубо, я куплю тобі з власних заощаджень, запевнила мати, пригортаючи доньку. Не можна розмінювати мільйони на дрібнички, правда? Ти права, Маріє, дідусь виглядав задоволеним таким рішенням. Я знаю, що ти купиш Бубі черевики, бо незалежно від усього ти людина честі. Людина честі швиденько подалася до бару і витягла звідти велику пляшку старого бурбону. Треба це відзначити, зворушено проказала мати. Мені хочеться випити за здоров'я мого татка, додала вона й ніжно пригорнулася до дідуся, який продовжував колупатися олівцем у другому вусі.